Алінка. От така в цьому році. Тут слабенька прищепа тогорічна. На другому кущу там не повизрівала лоза. Плодоношення не було. Це дві гроздочки зав'язалися, от такі. Ну, форма достойна. І грозді у других людей покрупніше є. Ну, а крепне, подивимося. Там іще напрививав. А рядышком зацепився ось кишмиш Іриска. Уже теж он спілий. Вже можна його теж, дуже ранній кишмиш. Другий клас без насінневості. Ну, це перші сигналочки. Такі небольші грозді тут будуть побільше. Дуже добрий, гарний і со вкусом карамелі, коли перезріває, вкус карамелі у нього.